Порозуміння. Найда переховувався за купою брикету й одверто нудився. Він часто лежав тут на латочці теплого асфальту, під яким глибоко в землі проходила якась тепла труба. Запах брикету йому зовсім не подобається, проте мусив терпіти. Шкільні двері відпустять Миколку не скоро, бо вчора Миколка ненароком потрапив під контрольну. А це неодмінно значить, що наступного дня, тобто сьогодні, його поженуть на перескладання. Гав! Найда аж підстрибнув від здивування, коли з-за брикетної купи на нього раптом вискочив його Миколка. Ранувата. Щось передчуття почали зраджувати Найду. Дай п'ять. Найда невпевнено простягнув лапу. Миколка розмашисто плеснув її своєю розпростертою долонею. Другу. Миколка так само розмашисто ляснув іншу Найдину лапу своєю другою рукою. Так Миколка робить лише тоді, коли його розпирає радісна звістка. Прикинь, контрольну забацав на десять. Миколка прицілився брикетинкою до дірки в штахетах. Однак передумав кидати, завваживши Найдине здивування. Думаєш, списав? Найда очікувально позирка... позиркував на господаря. Тільки перше завдання. Потім Катьку відсадили, і я робив сам. Хлопець таки пожбурив брикетинкою, але промазав. Вона, вдарившись об дошку, розсипалась на чорні шматки. Найда пчихнув і закрутив головою. Не віриш? Училка сказала, що казанок у мене варить як треба. Найда все більше насторожувався. Не подобались йому ці новини. Чого ти витріщився? Ну, гаразд, вона казала, не казанок варить, голова працює. В тебе, каже, це, як його, математичний імунітет. Ні, та як її, інтуїція. Коротше, розумний ти, каже хлопець, якби ще й учився, ціни б тобі, каже, не було. Найда похмуро мовчав. Може, мені справді за розум узятись? Підкидав ті смердючі брикетини і ловив їх, наче фокусник. Справно виходило, може, училка має рацію. Чому ж Найді хочеться завити? Я вже разок і в читалці засвітився. Що? Миколка ще й по бібліотеках шастав? Найда обтрусив із себе брикетний пил і невдоволено рушив до воріт. Бракувало тільки, щоб Миколка заради тих контрольних зневажив їхній базар, смітники й пустирище. Найдо, куди линяєш? – розвів руками хлопець. Я ще ж той, у півтретьої на гурток думав, на математичний. Так і є, кінець. А в них із Найдою було ще стільки планів. Спинися, дурний, думаєш, дуже я хотів на той гурток? Найда зачеберяв іще скоріше. Училка пристала, піди, каже, піди, Миколка наздогнав собаку. Он Катька, мовляв, ходить, підтягнулась, порозумнішала. Найда все прискорював біг, а в його вірній собачій душі наростало тяжке несобаче зітхання й образа на людський рід.
Правду в них кажуть, скільки вовка не годуй, а він у ліс дивиться. Ніби не він, не Найда першим помітив, що його Миколка дуже розумний. Ще коли всі з училкою разом вважали його за ледаря й двієчника. Чи ж їм і так погано живеться? Мало у хлопчика з Найдою радощів? Ні, десяток йому захотілося. Скільки зусиль Найда вклав у цього хлопця, скільки сподівань вимріяв на майбутнє. Марно, все марно, марно. Та не жени, у мене ж підошва на чесному слові тримається, захекано пригальмував Миколка. Зараз удома чогось перекусимо, випрошу в мами якоїсь дратви і зашию. Удома? Зараз? А як же математичний гурток? Найда завагався і пригальмував. Воно й правда, нащо той гурток, якщо взутий ходиш, а сліди босі? Нарешті догнав собаку Миколка. Теж іще математик знайшовся. Жалкує? Ні, обличчя веселе, очі сміються. Найда спинився і віддано завиляв хвостом. Насправді він зовсім не збирався тікати від Миколки. Насправді Миколка найкращий представник людського роду, а він, Найда, найвірніший його слуга. От і я собі думаю, до чого мені та наука? Миколка пригорнув цуцика до грудей і пошкрябав його за надкушеним вухом своїми пазуриками. Є в мене халабуда, є мій Найда, чого ще треба?